Оп, є, друзі. О, хороший. Дуже гарна рибка. Покажись хоч. Це просто нереальний кабан. Ось вам і не клює. Це може бути мій рекорд.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 20 грудня. Я вибрався на рибалочку на наш рідний Псел прямо в межах міста Суми. Сьогодні будемо намагатися ловити окуня. Комплект уже зібраний. Був тут я декілька днів тому, випав перший сніг, але ці місця були затягнуті кригою. Тоненьким слоєм, але все ж таки порибалити тут мені особо не вдалося. Нічого я тоді не спіймав, скажу чесно. Сподіваюся, сьогодні результат буде краще. Так що ціль сьогоднішньої рибалки — окунь. Комплект вже зібрано, починаємо рибалочку.
Так, для початку поставив, друзі, ось таку кракозябру з офсетом, бо давненько тут не був і взагалі, в принципі, класна місія тут, не знаю, один-два рази на рік я сюди вибираюся. 7 грамчиків і будемо шукати ракушку. Знаю, що вона тут є, але точно де не знаю. Сьогодні невеличкий такий морозець, десь 1 градус, і в обід обіцяють близько нуля. Собака оця на задньому фоні не дає записати ні привітання, ні взагалі щось розповісти. Ну нічого. Був, я ж кажу, тут в понеділок, тут все було закрито кригою. Я спробую вам повставляти ці моменти, побачити. Так що не вдалося мені тут нічого спіймати. Ну і місцеві кажуть, що рибаки, що окунь затих. Все одно саме схотілося сьогодні мені в місті нікуди не їхати далеко. Якось хочеться просто в кайф половити. Спіймаємо чи ні, це вже в кінці <laughs> відео побачимо. Кольця потрошку обмерзають. Нічим я не обробляв сьогодні. Шнур не хочу вбивати. Тому будемо чекати, коли вона перестане мерзнути, або все ж таки отак поступово чистити. Так, ракушку я майже одразу знайшов з перших закидів. Ну, покльовок поки що немає. Зараз ще декілька закидів. І якщо <laughs> не буде, то треба йти шукати саме активну рибу, бо якщо б вона тут стояла, то вона б уже клюнула. Нема. Зараз ще поміняємо приманочку, перевіримо і йдемо далі.
Така коробочка у мене з приманками. Зараз спробуємо якогось рака. Ось такий ось рачок. Якщо не помиляюсь, то 2,8. Чи 2, не знаю, як вони тут міряють, але такий немаленький. Ух ти, друзі! Це прикол був. Просто приманка опустилася. <laughs> Я почав вибирати слабину, і там уже щось сиділо. Оце воно. Так по відчуттям навіть може щука була. Або гарний окунь. Так реально там на викиді. Ух. Була рибка перша. Рибай. Неочікувано. Рачок. Реально спрацював. А ну повторим. Аж на самому викиді. Оп, є, друзі. О, хороший. Реально гарно влупив. Це, можливо, навіть не окунь, друзі. А якщо окунь, то дуже хороший. Дуже гарна рибка. Що це у нас? Реально гарна. Не знаю, що це. Покажись хоч. Та покажись, друже. Окуняра. О, та це кілушник, мабуть, так. Рибать. Оце він, друзі. Це просто нереальний кабан. <laughs> Капець, як його взяти? Ти сюди, друже. Подивіться тільки на цього кабанюру. Ось вам і не клює. Це може бути мій рекорд.
О, це мій рекорд 100%. Друзі, це просто. Я не знаю, скільки тут. Фух, кілушник, я думаю, є. Рак. І перша клювака була, мабуть, теж він був. Фух. Руки трусяться, ось він цей рачок. Реально 100% спрацювала приманочка.
Ви тільки подивіться, з чого ми стартуємо. Це явно мій рекорд. Я не знаю, скільки тут, але думаю, в районі кілограма. Рак. Перший закид, змінив приманочку одразу. Ще й на падінні, походу, або <laughs> коли я ще не почав виматувати, покльовка і зійшов. Другий закид. Ось. Це просто гігант. Реально. Я таких ще не ловив. Народ, жестяк. <laughs> Я забув віса, походу. Чи в машині, чи не знаю де. Ми не зможемо його зважити. Це явно мій рекорд. Але скільки він важить, не знаю, і мучити його, бігати в машину назад я не хочу.
Зважити не вдасться, але окуняра 39 сантиметрів, якщо ось брати навіть, як правильно міряти, 39. Реально кабан, блін, дуже шкода, що не зможу зважити, але мучити його я не хочу. В машині віса, походу, лежать, ось коробочка моя, гляньте. <laughs> Ой, на фоні коробочки. Так, цю красуню ікряна, блін, повна ікри, я не знаю. Кілушка, я думаю, реально є. Блін, дуже шкода, що не зміг зважити. І, звісно, таку рибку треба випускати. Бежи, велике дякую. Трохи тебе помучив. Фух. Класні емоції подарувала, біжи. Все, поплила.
Ось такий початок рибалки, перша рибка. Блін, дуже шкодую, що не зміг зважити. Як завжди, в спешці збирався. І віса десь, ну, походу, в машині я їх бачу, вони валяються, я вічно то на щуку, то на окуня все це перебираєш і виклав. Але рибка класна, емоції отримав, адреналінчик. Перша риба, реально, перша клювака, змінив приманочку, я думав вже переходити, і ось такий результат. Фух, продовжуємо. Цього ж рака зараз поближче вам покажу. Закос на Джакаловського. Є він у М5 Крафт також. Це саме цей самопали Лазаренка. Сумський наш умілець.
Так, народ, продовжуємо рибалочку. Трохи Познімали ми про цього окуня. Важкувато, як вона поплила, я її майже не мучив, навіть не зважував. Ну, вона непогано боролась, плюс ікряна. Дуже шкода, що не зміг зважити, але це таке. Ще, сподіваюсь, піймаємо реально. Ой, це ракушка. Хотів уже переходити. Бачите, поставив рака, змінив приманочку. З першого закиду була покльовка сход. Ну просто я навіть не вспів її підірвати приманку. І ось просто кабаніще. До оцього окуня на ямагу я б, <laughs> звісно, кайфанув би вдвічі більше. Але був я в понеділок тут ввечері ж на цих же точках. Розповідав вам, що було затягнуто, і хочу сказати, що незручно. 3-5 грамчиків. Я і навіть не відчував, де та ракушка. Тут ось поставив 7. І одразу все чітко чутно. Ну і ось і результат вам. Оп. І це щось мелке. Але клюнув на рака. Невеличкий. Блін, кольця обмерзають. Ну, не зовсім мелкий. Хоча нормальний окунь. Блін, ти такий окунь клює на рака. Приманка, блін, більше, ніж ти. Кушарик другий. Друзі, по проводці знайшли ракушку, як в моєму випадку, ось я відчуваю, що вона прям цепляється. І потроху протягую цього рачка. І великі довгі такі паузи. Нудна така рибалочка, але вона приносить результат. Зараз швидкі проводки, це мимо каси. Оп, бачили? Ну, блін, мелкий пішов. <laughs> Але хай клює. Не дає мені зійти з цієї точки. Це вже так ближче до бревна. Такі зимові навіть. Чорняві якісь. Три. Так, народ обірвався вперше сьогодні. Ну, таке відчуття, що знову зацепився конкретно так за ракушку і, мабуть, зрізав. Повернувся я на ту точку, де ловився окунь. Сьогодні вихідний день, багато рибалок, так що якось не хочеться віддавати точку. Пробігся, там покльовок не було.
Два флюрика. Два флюрика у мене 0,16 і 0,20. Поставив, мабуть, 0,20, бо, бачите, можна зрізати. І поводок, як буду робити, такий ближче до метра. Так, друзі, перев'язався. Зараз будемо ще перевіряти. Бачите, у мене цих раків навіть вони в декілька кольорах. Ну, працював ось цей. Тому так і продовжимо. Зараз офсетник підберемо і будемо продовжувати. Повернувся до цієї штучки. Там трохи пробігся, дві точки провірив, покльовок немає, обрив. Обрив, походу об ракушку, видно, що шнур покоцаний вже. Тому флюрик трохи треба довший. Може, навіть і товстіший треба було, але у мене два варіанти: 0,16 і 0,20. Зараз оце прив'язав 0,20. До цього був 0,16. Погодка класна, оце для ловлі окуня. Безвітряна, це я дуже таку люблю. Не видувається дуга, все контролюється, проводочка. Чутно покльовку. Просто кайф. Ось так, в принципі, я <clears throat> і планував сьогодні порибалити. Нікуди не поспішати, не вставати о 4:30 ранку, їхати хто на куди, качати човна того, випливати, <laughs> змагатися з Максом, там щось хочеться, просто кайфануть, бо на роботі останнім часом завал. Ну і реально морально трошки так піднапрягає. Оп, є. Це вже непоганий. Не такий крупний, але гарний окунь. Блін, рачок все ж таки зробив сьогоднішній день. Непоганий окунь. Давай, давай. Красавчик. Он як телепа. Є, друзі. З такий грамів 300. Класний на рачка. Друзі, рибку таку ми випускаємо, ікряна самочка. Нехай пливе. Біжи.
Стоїть, навіть не впливає. Ні, пішла. Хотів би зараз дати невеличку пораду початківцям, тим людям, які ще тільки починають свою кар'єру спінінгіста і хочуть спіймати окуня. Одразу хочу відмітити, що я не вважаю себе професіоналом. Я просто люблю рибалку і щось вмію, ще багато чому треба навчитися, так що потроху вчуся, і така від мене порада. Помимо того, що треба змінювати місця частіше, приманочку, експериментувати з проводкою, з вагою грузика, ще така банальна порада від мене: частіше вибиратись на рибалку і напрацьовувати цей досвід і точки. Ось вийшли ви, є у вас вільна година, вийшли, там вибрали невеличку ділянку, відпрацювали, відмітили для себе, що там ось там ракушка, там якась коряшка, там чіпляєшся, і ось так напрацьовувати цей досвід, тоді, звісно, легше. Наприклад, я от знаю на цих точках, де є ракушняк, не точно прям чітко, тому що я також не так часто, але все ж таки точки знаю, і коли знаєш точки, спіймати набагато простіше. Так що не лінуйтеся, виходьте, пробуйте і не забувайте відпускати рибу. До речі, напишіть, чи давайте я зроблю комент, а ви, покладя руку на серце, чесно поставте лайк або <laughs> дізлайк, хто відпускає рибу, а хто ні. Ну, не всю, звісно, а ось таку трофейну, як я сьогодні відпустив, я вважаю, що таку рибку треба відпускати. А ви голосуйте. Ну, а я зараз п'ю чайок і продовжую. Повернувся я до тієї точки, що і починав, там пробігав, клювак немає. Невеличкий окунець, але також клює на такого доволі таки великого рака. Ось маленький, реально, 100 грамів нема в окуні. Поки я тут боровся з замерзанням шнура, він клюнув. Ну, додому. І ікряна також рибка. Біжи. Так що сьогоднішня тактика з пошуком ракушки, я, в принципі, не перший раз на цих місцях, а знаю приблизно, де вона, але вона все ж таки більш-менш локально знаходиться, тому також для початку кидаю <laughs> протяжками, перевіряю, де вона. Як знайшов, тоді вже більш Більш довгі паузи. І ось вам результат. 12 година, вирішив я завершати цю рибалочку. Не став я до самого вечора впиратися, ще години 4, я думаю, можна було рибалити, але окунь повністю виключився. Ото до 9, може до 9:30 він проклюнув, спіймав я 5 окунів, з них 2 трофейних і один, ну, з них був, я думаю, рекорд. На жаль, я так і не зважив його, але окунь був зачетний. Ще було пару холостих покльовок, далі оце ходив. Повсюду тут майже ракушка, але окуня немає. Я думаю, він просто виключився і коли він почне клювати, вже невідомо. Так що все, на цьому залишаємо відео. Всім дякую, хто додивився, хто підтримує своїми вподобайками. Не лінуйтесь, пишіть коментарі. Ну а з вами вже побачимося в новому відео. Пока-пока.